Та заспіваю, якщо вже вийшов, то треба співати. Але перед тим два слова, якщо дозволите. Я оце стояв і думав, а що було б з нашою країною, якби свого часу і дуже вчасно не народився оцей святий чоловік. Щось мені каже, що ми, мабуть, вже тут би не стояли. І тому з святом вас, любі друзі, з днем народження, великий мій тезко. Нехай він завжди прибуде з нами через те, що без нього дуже важко. В усі часи чомусь ми забуваємо, коли нам стає трохи легше, що боротися треба і далі. Ми попускаємо, скільки демократи не відвоюють хоч трохи якоїсь влади, вони потім чомусь самі її і віддають, таке враження. Чому? Та тому, що ми не разом, ми не об'єднані. Об'єднана нація дуже сильна. В чому різниця між нами і поляками, до прикладу? Та в тому, що вони єдина нація, а в нас хто що хоче, туди й тягне. Менше з тим, зараз війна. Велика, кривава, паскудна, яку не ми принесли на свою землю. І тому хочу заспівати для початку пісню, яку написав ще в період ге ка че пе, коли Україна тільки почала ворушитися, тільки хотіла добувати свою незалежність. А тут ге ка че пе щось захотіли всіх ставити в стіло. Я тоді написав цю пісню. Але навіть тоді вона не була така актуальна, як нині. Пісня називається «Червоний вітер». Давайте допомагайте. Разом! Нумо! Я ваших рук не бачу! Гей! Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії полум'ям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Якби там не було, але знову жило, недобите є зло. І, мабуть, не Закликає сурма до старого ярма. Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії полуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? А ну не так похмуро, хлопці, дівчата! Сьогодні свято! Пророк народився! Гей! Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії полуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Знов собачі сини забажали війни, крові прагнуть вони. Але станемо ми і зупиним грудьми лютий подих зими. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Бо це останній шанс, бо це останній шанс.